Мене звати Ліля, і мені подобається в моїх батьках те, що вони ну, дають мені робити вибір свій, і вони, ну, якби не сварять мене там е, за учобу крепко. Ще мені подобається те, що вони якби дуже добрі, і я можу зі своєю мамою поговорити про все абсолютно.
Мене звати Аня. Найбільше мені подобається в моїх батьках це те, що вони мене розуміють, вони знають, що мені потрібно. Також найбільше мені подобається те, що вони, хоча, хоча я їх і ображаю, можу посваритися з ними, але вони все рівно мене люблять і ніколи від мене не відвернуться.
Ну, мені подобається те, що вони ідеальні. <laughs> Вони завжди мене підтримують, я можу їм абсолютно все розповісти.
І <laughs> я Даша, і е, я люблю своїх батьків за те, що вони мене розуміють дуже добре, за те, що вони мене підтримують і е, допомагають здійснити мої мрії.
Я Настя. Я люблю своїх батьків за те, що вони проявляють розуміння до мене і до всього поганого, що я роблю.
Мене звати Соломія Немировська, і мені подобається в моїх батьках те, що вони мене народили, і вони добре ставляться до мене. Вони мене не кинули, коли я народилася, і все, я сподіваюся, що буде добре в нашій житті. Житті.
Мене звати Дарина Антонюк. У моїх батьках мені подобається те, що вони завжди вірять в мене, завжди спрямовують у певний напрямок. Ми завжди веселимося разом, їздимо по вихідних в ліс.
Мене звати Маша Харитонюк. Я дуже люблю своїх батьків. Вони самі кращі, як для мене. Ну, для кожного свої батьки самі кращі.
Що мої батьки допоможуть мені вибрати правильний шлях в своєму житті і, ну, і зробити правильний вибір.
В майбутньому я очікую від батьків небагато, адже вони будуть вже старші, і я повинна за ними доглядати, а не вони за мною. Тому що вони якби вже мені дали все, що можна. Якби я, ну, не очікую там багато в майбутньому від моїх батьків.
Я очікую від них поваги в майбутньому і е, хорошого ставлення.
У нас дуже дружна і гарна сім'я. В майбутньому я очікую, я дуже мрію навчатися в Лондоні, і мої батьки роблять все можливе, щоб відправити мене туди.
Я очікую надалі такого ж ставлення, як і зараз, щоб вони мене надалі підтримували.
Ну, я очікую, що вони будуть виховувати мене далі, так як вони це роблять зараз, бо вони це зараз роблять дуже добре.
Я бажаю їм, е, щоб вони були вічно молодими, щоб народили мені хорошу сестричку і так далі.
Я б побажала їм міцного терпіння, щоб терпіти таку, як я, щоб вони прожили свою старість в десь в Америці, біля моря, щоб їм було дуже добре.
У них все було добре, і щоб їхні також і мої мрії здійснилися в майбутньому, і щоб життя у нас покращилося набагато, на всі сто відсотків.
Я хочу побажати е, своїм батькам е, здоров'я в першу чергу, е, ще терпіння, бо в мене ще три, е, б- дві сестри і один брат менші. Е, Хай вони їх теж так е, добре воз- воспитують, як мене.
Хотіла б я побажати своїм батькам, м, ну, щоб вони е, були разом, не любили нас з сестрою і довгого їм життя.
Я бажаю своїм батькам, ну і всім іншим, щоб вони були завжди е, радісними і відкритими зі своїми дітьми і всього їм найкращого.